Для нас має бути основним пріоритетом сьогодні зробити.
Більше українців, які отримали травми у відповідній формі. На 70 мільйонів відновлюємо зруйновані заклади охорони здоров'я первинної ланки.
Ми розуміємо, що і в цілому це інструмент, який в цьому році.
Я вдячний всім керівникам наших громад, всім нашим людям, які протягом часу війни пліч-о-пліч допомагають прифронтовим та нашим прикордонним громадам. Це будівництво фортифікацій, відновлення після обстрілів і багато іншої роботи, яка набула дійсно всеукраїнського масштабного характеру.
Ми робимо все для того, щоб разом з вами зробити проект. Дуже хотілося б, щоб
Щось у нас з мікрофоном, якщо
Уряд постійно приділяє значну увагу регіонам та громадам. Робимо все, щоб вони були сильними і спроможними. Для цього працюємо в восьми ключових напрямах. По кожному з них пройдусь коротко. Перший – це фінансова стійкість. Ресурс місцевих бюджетів в цьому 2024 році понад 285 мільярдів гривень. Наступного року потенціал фінансової стійкості буде збільшено значно, він зросте до 328 мільярдів гривень бюджетного ресурсу. Громади отримують від держави дотації, субвенції для виконання своїх функцій.
Сьогодні ми запустили національний проект і долучилось до проекту більше 100 громад. Це 51 підписаний меморандум про двостороннє партнерство, де кожна громада-партнер дослідила запити громад-форпостів та домовилась допомогти у відновленні конкретних об'єктів. Важливо, що деякі громади взяли на себе зобов'язання підтримувати та допомагати двом та більше громадам-форпостам, які цього зараз потребують. Наприклад, Перечинська громада Закарпатської області буде допомагати і Білозерській міській, і Краматорській міській громадам. Ще одне, ми обов'язково відзначимо всіх тих, хто взяв на себе лідерство в проєкті «Пліч-о-пліч». Андрій Сімонов, Голова Пирятинської міської територіальної громади Полтавської області, та Андрій Богдан, голова Городнянської міської територіальної громади Чернігівської області, Андрій Садовий, голова Львівської міської територіальної громади, та Ігор Терехов, голова Харківської міської територіальної громади. Це ті громади, які між собою вже заключили відповідні меморандуми, які вже починають реалізовувати проекти. Моя особиста подяка кожному з вас.
Конгрес є дуже ефективним майданчиком взаємодії між центральною владою і між регіонами. Це дуже важливо, що на таких заходах кожна громада є почутою і, як і попередні конгреси, показала історія, всі питання, які розглядаються на конгресах, мають дуже швидке рішення. Сьогодні теж було озвучено дуже багато питань. Чернігівщина сьогодні представлена громадами як з прикордоння, це Городнянська громада, Добрянська громада, так і громадами з півдня області, з центра і півдня області. Сьогодні маємо широку географію, і я впевнений, що ті питання, які хвилюють Чернігівщину, вони обов'язково будуть вирішені.
Ми сьогодні на конгресі, у нас дуже позитивні враження, тому що не завжди дається можливість такого рівня відвідувати таким невеликим громадам, але дуже важливим, на мою думку, громади, тому що ми громади північної частини нашої держави, ми громади Чернігівщини, ми деокуповані території, які на сьогоднішній момент доказують свою можливість свого існування на карті України. На сьогоднішній момент стратегія нашої громади виглядає в трьох словах: це відновлення, розвиток, безпека. Відновлення – це відновлено-розвиткові проекти, залучення донорів, відновлення наших населених пунктів до стану кращого, ніж було до окупації. Розвиток, він завжди залишається нашим пріоритетом, дає можливість нашим громадам розвиватися і показувати можливість для проживання людей на даній території. І, беззаперечно, основним пріоритетом залишається безпека. Наша громада вже побудувала 3 нових укритті, і ми продовжуємо цю роботу задля забезпечення безпечних місць для функціонування нашої громади.